Що я слабка. Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі. Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули раз я завела жалі та голосіння. Тож була буря весняна, а не сльоза осіння. А восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді плакуча я верба, Злотобагряна стане, Коли сувора я зима покриє барви квіти, на гробі їх вона сама розсипли самоцвіти.